Коли ви думаєте про те, чого ви точно не хочете, це і стається в вашому житті. Коли ви думаєте про те, чого ви точно не хочете, про те, чого ви боїтесь, про те, що вам неприємно, ви виділяєте туди свою енергію. Ви постійно прокручуєте це в голові, і воно, звісно, стає реальним. Ви починаєте наче писати сценарій якихось негативних подій в своєму житті, і цей сценарій стається в реальному вашому житті. Думаю, ви помічали, що буває так, що ви отримуєте те, чого ви зовсім не хотіли. І якщо ви про щось переживали, то це і стається. Ваші найбільші страхи стаються в вашому житті. Наприклад, дванадцять годин ночі ви спите, тому що вам о шостій ранку вже треба вставати на роботу, і тут ваші сусіди зверху вирішили влаштувати вечірку з караоке. Ви просинаєтесь, починаєте мріяти, що вони заткнулися, перестали шуміти, тому що ви дуже втомлені, хочете спати, але вони тільки продовжують шуміти все більше і більше. Ви дуже знервовані, дратівливі, але та вечірка тільки набирає більшого оберту. Або мій найулюбленіший приклад: ви спішите на автобус, думаєте, хоч би встигнути, і починаєте швидше-швидше йти. І, звісно, коли ви приходите вже на зупинку, вам кажуть, що ваш автобус поїхав хвилину тому. Кращий метод і мій улюблений, коли стається те, чого ви не хочете, щось негативне в вашому житті, просто це ігнорувати. Здається, що це неможливо, але коли ви почнете практикувати цей ігнор, ви зрозумієте, що це вже входить у вашу звичку, і все в вашому житті починає змінюватися на краще. Якщо ви ніяк не реагуєте на якусь неприємну ситуацію, ви просто не виділяєте своєї енергії на цю ситуацію, і вона просто потім згасає. В своєму житті головна людина – це ви. Ви завжди маєте більший контроль, ви завжди вирішуєте, які події будуть ставатися в вашому житті, розвивати щось негативне чи навпаки, ви володар ситуації завжди. У вас завжди є вибір, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Ви самі завжди визначаєте рівень ситуації, рівень проблеми, її масштаб. Тому ігноруйте ці проблеми, і вони в більшості випадках вирішуються самі собою, навіть без вашої участі. Будьте впевнені і завжди транслюйте позитивну енергію на будь-яку негативну ситуацію в вашому житті, і тоді вона починає відразу змінюватись. Ви навіть можете уявляти якийсь позитивний сценарій розвитку подій. Якщо у вас сталася якась неприємна ситуація, ви уявіть, що сталося навпаки. Щось приємне. Якщо ви запізнилися на автобус, уявляєте, що зараз просто через секунду приїжджає інший автобус, і ви їдете спокійно на роботу.
там мало людей в цьому автобусі, а той перший поїхав просто забитий, там не було навіть де сісти, а тут ви займаєте своє улюблене місце і в комфорті доїжджаєте до місця свого призначення. Бачите, як все відразу змінюється від негативної ситуації, де ви б стояли на зупинці і казали: «Боже, тепер я скрізь запізнюся, що мені робити», до позитивної, коли ви з комфортом добираєтесь туди, куди вам треба. Радійте, тому що сила на вашому боці, і її завдання компенсувати щось негативне позитивним. І завжди після позитив... після негативного стається щось позитивне, так як і після позитивного стається щось негативне. У всьому є баланс, і він завжди вирівнюється, і треба про це пам'ятати. Не можна жити постійно в негативі з якимись неприємними ситуаціями в своєму житті. Також і не можна завжди на позитиві жити, і щоб у вас в житті ставалося постійно щось хороше і приємне. У всьому є баланс. Тому ми самі можемо вирішувати, як нам реагувати на ту чи іншу ситуацію, як нам її сприймати, скільки часу на неї приділяти, які емоції їй приділяти. Пам'ятайте, що ми транслюємо, те ми і отримуємо.